Доброго морозного ранку. Знову опять заморозок у нас. Вчора вкривала всім, чим могла. Вон, дивіться. І ті поскидала, он, тряпки всі. Не знаю, що воно дасть, не дасть. Ну, скидала все, все. Зараз покажу, як я все це оборудувала. То відром накрите, то ящиком. Що більше вон, ну, вон навіть ось оці ось. Ось бачите? Ось оці і те, і ті вон поприморозило. Ну, одні люпини вон стоять, їм хоч би що. Оце єдина рослина, яка дійсно нічого не боїться. Це воно, це ранок же ще. Покаже воно, звісно, вдень. Ось ця зовсім дуже пострадала. Ну, це раніше вона ще пострадала, я побачила. Ну, отак от виглядає сад. Воно ж уже все велике, як його можна закрити? Тож ви все спрашували, а чого у вас нема? Он дивіться, о, зараз я туди поведу вас. Тут воно ж трошки затишніше, я вже не дуже стала, той, отам ото завжди у нас прогалина, вона. Ось бузки ті мої. Вони вже вам не цікаві, звісно. Не той, ну, завжди, як бузки цвітуть, а це ж калина зацвітає, то завжди у нас морози. Уже вночі зайшла, ну, в 4 часа я встала, на телефон погоду дивитися, і там написано <laughs> погода, холодно пишуть уже. Уже не пишуть мороз, там пишуть холодно. Ну, як можна цим рослинам вижити в такій обстановці? Це дуже екстремально. Он, бачите? Ну, воно яке воно. Ну, ось бідолага ця. Це, та. Не знаю потім, що я їй буду робити. Вон, дивіться, як вона. Дивіться, халабуди, які їм понастроїла. Гляньте. Вон два мішка і зверху ще один мішок. Ось він. Ось оце такі халабуди. Ось. І прикраса для того, щоб не так дуже. Це тюльпани. Ще які зараз цвітуть.
Бо тут можна з ума зійти. Я вчора <laughs> весь, весь вечір тут лазила це з ними. І я не знаю, спасла я його чи не спасла. Ось дивіться, моя кохта улюблена. Зараз я її, а ну, от, відкрию. Ну, вон. Ну, даже спасла. Буде лежати вона тут поруч, хай лежить. Бо ще прийдеться, може, вкривати ще. Оце заморозок, мабуть, ще буде мороз на сьогодні. Може, ще сильніший, хто його знає. Ну, це воно днем. Днем усе. Вон, дивіться, все. Все стоїть, ось, бачите? Як у циганів на тому. Оце у мене так. На обійсті. Он. Це велика курточка, здоровенна. Ось, ану, ану. Попробую відкрити. Ну, ось так якось хай. Хай воно лежить поки. Ну, трошки пригнулося тим, ну, не змерзло. Пригнулася курточка, звісно, ну не змерзло. Вже ж вони повиростали, вон є по метру, такі до метра. Ну, ось мій. Що тут? Ну, мокре само, значить, сідав морозець. Ну, не знаю, поморозив він тут чи ні. Це вдень буде видніше. Тим вона теж накривала. Ну, все, що під руки попадалося, я все, все, все собирала. Що можна ще прикрити? Ну, ту сторону, звісно, я не прикривала. Ту сторону, я ж, як я можу її прикрити усе, якщо ось. О, бачите, може, навіть і поламала, бо воно вже там, воно то дійде, якщо що. Бо воно ж вже і бутони пускають, і все, і ці такі морози шальні. Це ось тут. Це покажу вам дійсність, яка вона є. Я не знаю, ви робили таке, чи не робили, чи у вас є морозиці, чи немає. Ну, у нас вони вже вон, аж три этих накрила підодіяльником. Вон тим накрита. <laughs> Курточкою своєю. Ну а що, ну кущі великі розрослися. Ну чим можна його укрити уже? А, ну, що може, де і по той, ну, придавилася, при той, ну, воно, я думаю, одійдете. Ну, а це, ну, це хай так, навірно. Не буду навіть і відкривати його.
Це ще. Ну, мороз, може, і був, ну такий заморозок був. Більше він по балки йде там. У нас ми далі від балки, а де на балці, оце йдуть такі, вони зовсім все косять. Ну, зараз пройдемо на ту сторону, глянемо. Тут ось такі вони, не знаю, що. Ну, вони то пробризгані все, ну все рівно, ну що, як воно ще молоде, ще, ну, воно тільки недавно пішло рости. І такі морози кожен день. Ну ось, зовсім замерзло. Бачите, воно голову оце все позамерзало, те треба буде все обривати, ось братися так. Потім ця верхушка не обновиться, вже все. Піде отсюда вон. Он рости отак. Поприщіпували аж скільки можете. І все. І хай як хочуть, так тепер ростуть. Я вже не знаю. В мене вже сили з ними нема боротися. Один кущ прихватиться, другий стоїть. Один прихвачений. Воно все. Отут теж завжди мороз цей гуляє. Ну, ось, ось, трошки, да. Так, прихватився. Вчора не був цей кущ прихвачений. Сьогодні він прихвачений. Ось так. Уже вони великі виросли, звісно. Я їх підкормила, все, ну мороз нам не дає розвернутися. Кущ один прихвачений, вон, інший ні. Той зовсім ні. Ну от хто його знає, як воно ідуть ці морози. Цей нормальний вон кущ, той теж нормальний, і цей нормальний, і ось вроді нормальний під тим. Ну. Цей теж нормальний. Ну, а холодом дихає, а цей ось ні, бачите? А тут багато верхушок буде, прийдеться обривати їх. Ну, от. Не знаю чого. Цей теж зовсім прихватився весь. Той він прихватився. А це тут молодіж, да, даже стоїть вон, я її забула закрити, сюди прийти закрити. Цей дуже кущ красиво стояв. Сьогодні вже він не стоїть він, уже він померз. Є верхушки, є нічого, є померзло. Ну, а то так.
Ось кущ теж. Вчора були тут гарні кущі ці. Тут я проходила вечором, то вчора і сьогодні є дуже багато. Це така наша воєнна весна. Ночі шахеди літають, а вранці морозом б'є. От так. От так і живемо. Теж слабий. Ну, що одійде, що не одійде, я потім. Я вже навіть не полола тут. Думаю, ні, не буду я трогати, хай воно може за бур'янами якось, бо тоді б все повирубувала, повиполювала. Може б за бур'янами воно трошки, хоч на бур'ян би сідало. Ну, моя капуста померзла, поморозила вона. Та ні, стоїть там 10 капустин, то вони стоять. Ну, слаба. Ну, зовсім слаба. І капуста. Поливаю я її, все. Вчора вже не стала поливати, бо думаю, якщо мороз, це, хто його знає воно, як воно буде. Ну, оце тільки вон волошки. Волошки тільки ростуть і все. І більше нічого. Та тюльпани ще оці цвітуть. Вони довго-довго цвітуть теж. Гарні, красиві такі. Ну, цвітуть дуже довго. Так що провела, показала. Навіть цей кущик он в затінку знаходиться, і то трошки, ну він нічого. Це фламентанс. Оце їх тут чотири кущі, які, ну, може ще устоять. Остальні всі обрізані були під корінь. Цей не тронутий. Щоб насолодитися бузками, потрібно їх бачити.
Тут затишніше, тут трошки воно під тим, трошки воно <clears throat> зберігається. А далі там туди, де сонце, де вітри, там, ну, сьогодні такого все рівно морозу не було. Ну, потрошку тим, що прихвачувало раніше, воно ось мій, ось френчик ще мій столітній. Тут теж лежить ось. О, бачите? Ну, хоч ту зігнуло, ну воно не поламало її. Вона випрямиться і буде собі стояти. Вкривала все. Вже не знаю, а ще рабусти, ото ще живі у мене нормальні в цьому році. І все. І, ця ще троянда вон, що з зими вийшла. Ну, стара, стара моя. Стара, стара, а кожен рік цвіте. Оце так. Ах, як пахне тут. Стара, стара. А ось біла, а ось біла ця. Тут же вона з ними по одному. На одній привита тут, на одному штамбі три привита. Ось червона. Ось вона розпускається, ось червона. Це бускова ось така. І це біла. Біла Жанна Дарк, точно я знаю. Ну, рабусти оце в цьому році у мене рабусти. Вони вже вон, вже бутони на них. О, дивіться, бачите, бутони вже. Оце тільки вижили в цьому році рабусти. В тому році вони слабо той, ну, в цьому році вижили. Вон які вже бутони на них. Вчора я їх теж пробризкала. До них ж тоді не дійшла очередь. Вчора я пробризгала вранці їх. Ну, стоять, стоять, постоять. Ну, в них вони одеревесніли вже вон ті. Вони ж, а ті ж що, дуже ж м'які, соковиті. Їх зразу мороз і хапає.
Тільки розпускаються, тільки, тільки, тільки. Ну, пуп'янки є. Чи буде цвітіння те, чи не буде, ну, будемо надіятися, що якесь там буде. Ну, сад такий великий, його не обійдеш конем, чи не об'їдеш, не то що вручну обійти і все перенакривати теж неможливо. Ну, буде як буде. Зима чи весна дуже-дуже неординарна. Ось ті, що під корінь є, та я всі під корінь різала. Ці я пізніше трошки вирізала. Думала, вони оговтаються, одумаються. Ні, вони не оговтались, не одумалися. Вони просто вирішили не виходити з зими та й все. Ось це так. Ось які красунчики. Мілкі-мілкі такі он. Їх так багато дуже. Один кущ оце їх. Нема більше ніде таких. Оце тут тільки один кущик. Це кущ розрісся, один він. Скільки їх, дивіться, на тому кущу. Дуже багато. Це жовті ще цвітуть, ну, вже воно все доцвітає. Тут теж поливається, воно вже треба розсаджувати і мультифлорки є такі, що треба вже потрібно розсаджувати. Ну, не дає погода. Якби мені дощик пройшов, я б, звісно, взялася і все це зробила. Гібіскус ось розпускається вже листочки з'являються. Він швидко потім росте. Раз і вже і цвіте. Тут ромашки, он кущ величезний теж. Одна там пропала була ромашка. Ця ще ні. Там он теж я ж показувала, що я обтравлювала все. Ну і одна ця троянда. Ну ця ось і ця. Головне, що з неї буде, не знаю. Буде вона нормальна чи не буде. Ну, головне, що вона вийшла з зими. Я те обрізала, що було сухо, а це все вийшло з зими. І ось ця троянда, вже теж вона заложила свої бутони, квітоноси. Вон уже бутони там.
Це тільки вона. Вроді ці була, ну, зима й морози, а тим не було. Чи наоборот, тим не було, а цій було, да? Ось так. Це так воно виглядає зараз. Це ось казино теж обрізала. Ну, теж жива вона. Я обрізала гілки, які були непродуктивні і сухі, а те все залишила. Ну що ж, нічого я вам нового не розказала, не показала, показала тільки свою працю, яку я кожен день ото роблю. То накриваю, то закриваю, то виносю з саду, то заносю знову. Вже не буду виносити, хай поки стоїть воно. Все буде наша Україна і все буде добре у нас.